Христос рождається, дорогі у Христі. Сьогодні маємо Євангелію від Марка, 8 глава, з 22 по 26 стих. Приходять же вони в Витсаїду, і ось приводять йому сліпого та й просять його, щоб його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, вивів він його за село і слиною помазавши йому очі, поклав на нього руки та й спитав його: «Чи бачиш що-небудь?» Глянув той і каже: «Бачу людей, наче б дерева ходячі». Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів і одужав, і почав бачити усе іздалека і чітко. І послав його додому, кажучи: «Навіть у село не входь». Чуємо, що Господь оздоровляє сліпого, але, як можемо зрозуміти з Євангелія, так, що цей чоловік не народився сліпим, а став таким пізніше, тому що він вже знав, що таке дерева, міг про це сказати. Господь оздоровляє сліпого, але бачимо, що в цьому конкретному випадку Він оздоровляє його поступово, не одразу. Також і учні Ісуса, вони стають духовно зрячими не одразу, а поступово. Часто в нашому житті так буває, що ми хочемо дуже швидких результатів, хочемо вже і зараз. Так, якщо хтось хоче здобути якусь професію, мати якесь певне знання, бути в чомусь спеціалістом, так, то це не відбувається одразу, це відбувається поступово. Також і в духовному житті, і осягнення святості святими одразу не стають. Так, це є праця, це є крок за кроком, тобто це є поступовість, це є постійність. Отже, важливо, щоб ми, як християни, які духовно поступаємо, були постійними, були наполегливими, осягали святість крок за кроком. Христос рождається.